Сергій питає е, з Чернівців. Ми зараз бачимо, пане Сергію, що Росія може стати головним зачинщиком Третьої світової, чи вже стала. Відомий факт, що один із головних зачинщиків Першої світової була Росія. Е, Сербія пішла на умови австрійців після вбивства е, ерцгерцога. Але Росія сказала сербам, що вони, що вони за них вступляться. Для Росії можна сказати, що ця війна була черговою російсько-турецькою в контексті ідей Москви і Третього Риму. Є така книга Віктора Суворова «Криголам», де він показує версію, що, по-перше, Радянський Союз готував атаку на Німеччину в сорок першому році з Буковини, що Німеччина випередила совок буквально на два тижні. І є навіть теза, що за встановлення в Німеччині нацистського режиму стояв совок в контексті підриву Європи із середини. Пане Сергію, як вам такі думки? Чи вони мають право на існування? Як ви ставитесь до них?
Росія, безумовно, один з авторів Першої світової війни. Традиційне класичне пояснення Першої світової війни пов'язане з військовими альянсами і військовими блоками. І Росія є частиною цього, тобто те, що було сказано про Сербію, я, я годжуся. Відносно початку Другої світової війни, Сталін готувався до початку війни в сорок другому році. Це, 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 це були плани, він намагався відтягнути початок війни, наскільки це було можливо, і е, е, заборонив своїм підлеглим реагувати на так звані німецькі провокації. Тобто він, він був, він був не готовий для цієї війни. Відносно того, де мала відбуватися війна, е, радянська доктрина передбачала ще з двадцятих років, звичайно, війну на території е, інших країн, суперника. Це не до певної міри було продовження ідеї світової революції.